Всім привіт! Це Андрій Черлат, і сьогодні ми поговоримо про камеру GFX 100S від Fujifilm. Ще за кілька років до виходу в світ середньоформатних камер Fuji я вже спрогнозував це. Я мріяв та чекав на середній формат від системи, яка тоді надихала. Та ось вийшла GFX 50S, потім 50R і потім вже сота серія. А це у нас сьогодні 100S, 100 мегапіксельна камера від Fuji з середнім форматом. І зараз я поясню, чому це саме середній формат, а не недосередній, як ви звикли казати. Люди, які зазвичай не тримали такі великі камери, вони дуже часто кажуть, та це не середній формат, це якийсь кроп середній формат. Справа в тому, що самі ходові задніки на середній формат від Phase One та Hasselblad, ті ж там IQ 250, чи там 50C у Hasselblad, були саме і є саме такого ж розміру 44 на 33 мм. І ніхто тоді не вимахувався з цього приводу. Сьогодні я хочу розказати, що мені подобається в цій камері, а що не дуже. Так, почнемо з того, що не подобається. Зборка. Відчуття, ніби ти тримаєш якусь, трошки дешеву камеру, і, яка хоче виглядати трошки дорожчою. Тобто, вона це на ощуп така. Причому я тримав минулий 50S в руках, і він набагато ергономічніший і краще ти його можеш тримати в руках. Тобто немає відчуття, що от у тебе оця штучка, да, вона не там трошки знаходиться. І, от, наприклад, у мене лапа достатньо велика, а от саме тут от щось не доробили, от відчуття. І камера от постійно ти міцніше тримаєш, ніж навіть ти береш Canon в руки, які ти можеш на пальцях взагалі не хоч пригати з ним. І ось навіть я згадую D800 Nikon, D810, і ці камери, особливо D810, вони набагато зручніше відчуваються в руках. Тобто це як просто як зброя. А це виглядає як іміджевий якийсь кирпіч великого розміру з алюзією на якихось там старенький Hasselblad. Тут є питання. Тут дуже, дуже великі питання до саме дизайну, рішення, чому, може, просто вони пробують, а наступні камери цієї серії будуть трошки більш адекватні. Ще у мене є такий маленький консерн щодо матеріалів, які використані у цієї камери, тому що, наприклад, ця навіть бокова резиночка, хоч і камера от останні роки півтора, вона стоїть просто на штативі в студії, і чисто під предметку, дуже-дуже рідко під портрети, але оці резиночки, вони просто вже якось втомилися. Я не знаю, може це перша якась версія, перша партія, тобто воно так от розм'якло здесь, що дуже погано закривається. Тобто треба знайти якийсь от такий кут і туди запхати цю резиночку.
З верхньою резиночкою тут немає проблем, тому що вона взагалі <laughs> жодного разу я не відкривав. О, і то щось дивне. По моніторчику тут він такий самий, як на X-T3, по відчуттям, ну, по самому механізму. Тобто ти можеш зробити так, ти можеш зробити ось так. І можна навіть зробити якось отак. Тобто це, наприклад, типу як для вертикальної зйомки від пояса, але ну, це не дуже, ну, дуже зручно. А от у Sony, у Canon у цьому плані рішення набагато більш практичне. Тобто тут у мене є питання, особливо коли ти ставиш якусь таку площадочку для штативу, то цей моніторчик, він вже, ну, такий менш рухомий, і ти боїшся його просто зламати в якийсь момент. Ще є дуже прикольний глюк у цієї камери. Коли ти юзаєш, наприклад, ну, тут у мене в студії стоїть світло Profoto і профотовські рідні синхронізатори. І коли у тебе ну, тут стоїть синхронізатор, і ти в Capture One знімаєш по шнуру, то дуже часто камера просто зависає і відмовляється взагалі реагувати на будь-які <laughs> твої рухи. Тобто показується просто монітор, те, що зчитує ну, яку картинку зчитує матриця, і все, воно просто, ну, тупо зависло, тупо як кирпіч. І допомагає або дістати батарею, або просто вимкнути шнур і потім вже перезавантажити. Дуже часто, коли ти знімаєш у ноутбук, там в Capture One, наприклад, ще камера не з першого разу читається. І неважливо, там з картою пам'яті чи без карти пам'яті, однаково вона може, ну, не читатися, Capture One не бачить, і потім ще як до цього зависати. Ну, тобто це такий дуже, ну, дуже дивно таке бачити у камері, яка коштує як хороший пікапчик. Ще вирішили зробити джойстик, який сам як задумка дуже прикольний, але, наприклад, навіть у тому ж Canon 5D Mark II він реалізований набагато крутіше, ніж в будь-якій камері Fuji. Тобто тут у тебе немає відчуття конкретно центрального натискання і бокових. Тобто, коротше, ти не відчуваєш конкретно, де ти натискаєш в бік, чи ти натискаєш по центральний як окей, да? Ну, тобто це для мене таке питання. Тут ідея окей, а реалізація на двоєчку. Ще такий дивний прикольчик, що на цій камері, навіть якщо ти вимикаєш повністю стабілізацію, коли ти хочеш знімати на штативі, тобі стабілізація не потрібна, все одно працює, ти чуєш, як працює цей гіроскоп. І я, наприклад, не можу зрозуміти, чи у мене працює постійно в оптиці, чи якийсь гіроскоп всередині камери, тому що тут є ще матрична стабілізація, наскільки я пам'ятаю.
Я, правда, цими стабілізаціями ніяк не користуюся, тому що, ну, я цю камеру юзаю сугубо для студійних зйомочок. І проблема в тому, що ти не можеш повністю вимкнути стабілізацію, ну, по відчуттям, і це трошки бісить. Особливо, коли тобі потрібно зробити по фокусу focus stacking, зйомочку якогось об'єкту досить довго. І просто навіть на штативі от люди, які там знімали зірки, вони знають, що коли ти не вимикаєш стабілізацію, у тебе ти не можеш попасти чітко піксель в піксель між кадрами, коли ти там робиш кілька, ну, серію знімків. Так, зараз поговоримо про дуже цікаву лінзу, яка мені дуже не сподобалася. Тобто єдине, що тут мені подобається, це сама фокусна відстань 45-100, і все. Якість картинки, наче ти юзаєш якийсь там кіт-об'єктив там <laughs> 18-55 на кроп-камері якоїсь там за $500. Немає от такого мікроконтрасту класного і нормальної різкості, як на макрооб'єктиві. Це у нас 120 мм f4. Тобто він зручний тим, що просто ти можеш, якщо що, зробити там широкий відносно кадр, це в перерахуванні 45 мм, це десь 35 мм на full frame. Ще такий прикольчик по цій камері, що кольори якісь от, знаєте, є відчуття, коли ти там береш якийсь прикольний равчик і кидаєш в Lightroom, і воно якось недороблене. Щось от, тобто, як Lightroom хоче усім сподобатися. Так само і ця камера. Вона хоче своїми кольорами сподобатися усім. Але це так не буває. Тобто відчуття, що немає якогось характеру такого. Тобто я знімаю повністю в стандартних профілях. Я знаю, що є тут симуляції, але мені ці симуляції у студійних знімках просто не потрібні. Тобто, наприклад, я навіть знімаю на Canon беззеркалку, і там кольори одразу в раві при нормальному відбитому балансу білому чудові, просто феноменальні. Тут, ну, і у мене немає ніяких там претензій до цього. А тут навіть через Color Checker щось якось, ну, дивно. Тобто профілювати окремо камеру, окремо кожен об'єктив – це трошки така незручна штука, але я думаю, що треба буде зробити якийсь профіль ще і зробити, ну, додатковий огляд саме на колір після профілювання. Окремо дуже цікава штука – це мультішот. Це коли матриця робить 16 знімків і робить типу великий 400 мегапіксельний знімок. Тут в студії пол бетонний, нічого не вібрує, штатив Manfrotto самий-самий з нормальними ногами, але все одно дуже жахливі артефакти. І фішка в тому, що ти не можеш юзати студійне світло. От саме імпульсне світло ти не можеш юзати у цій фішці. Тобто треба якесь нормальне постійне світло, і тоді буде окей. От зараз ми побачимо знімочки. Це вже я збирав цей 400 мегапіксельний знімочок. <laughs> Получається жах. Тобто просто навіть на порівнянні з камерами Hasselblad, де вже це є функція, там це, ну, реально феноменальна якість, просто наче космос, просто космічні технології. А що подобається? Є стабілізація матриці, але я ж знову таки, я не юзаю її. Ну, прикольно, що ця функція є. Подобається так само і функції, ну, що тут є симуляція плівок. Можна робити такі самі ці називаємо рецепти, як на Fuji X-T3, X-T4, X-T5, ну, вся ця серія там X100V. І, ну, робити якусь прикольну картинку. Через перехідники можна юзати якусь там <clears throat> стареньку оптику, або там кеноновські лінзи, ніконовські, кому подобається, тому що багато фіксів, а вони покривають розмір цієї матриці. І це дуже-дуже круто. Але це буде електронний затвор, тобто буде великий rolling shutter навіть на фотках. А є автофокус по очах, але він працює так собі, якщо чесно. Тобто слідящий фокус я б не юзав, тому що він дуже-дуже повільний, не дуже точний. Тобто є промахи реально, от коли там кілька разів я намагався людей знімати, якась фігня виходила. Фокус статичний по очах, окей, без питань. Якщо людинка не рухається там вперед-назад, вбік, вліво, вправо, тоді круто. Цей об'єктивчик, він дуже крутий. І як для портретів, це у нас 120 макро f4, і він дуже-дуже різкий, крута деталізація. Ще з плюсів, що ця камера має можливість знімати великі рави без стиснення на 16 біт кольор. Ну, ти реально відкриваєш там в Capture One, чи потім, коли там ретачиш знімки в фотошопі, ти бачиш цей діапазон взагалі, що ти можеш робити з фотками. Підведемо підсумки. Ідея і концепт як беззеркальної середньоформатної камери 5 балів. Це прям безспорно, це дуже круто. Ергономіка цієї камери я би поставив троєчку. Тобто є дуже багато над чим попрацювати, тобто треба робити якийсь свій чіткий стиль, а не намагатися сподобатися всім одразу. Я розумію, що там гроші всі хочуть, але якщо ти робиш такий нішевий продукт, то можна вже зробити там як Hasselblad, ти береш в руки і, ну, це реально шедевр. Якість матеріалів я навіть не 2, а 2,5 поставлю. Тобто дякую, що у мене хоча б ця ручка не відпала, тобто за це дякую.
Якість картинки та сприйняття. Тобто якість картинки для мене була би 5, якщо б мультишот, наприклад, працював би так, як він має працювати добре, то я ставлю за це 4. За сприйняття взагалі кольорів у студійній зйомці, це ж моє суб'єктивне, я ставлю тричку, тому що треба ще докручувати, ще надавати якогось характеру в контрастах для картинки з цієї камери. Софт камери – це двічка, тому що воно зависає, воно виглядає як просто сира камера. Хоча тут остання прошивочка стоїть, і ну, тут, тобто немає нічого глючити. Загальне відчуття від цього кирпича, цієї цеглини, це у мене десь 3 бали. І того середній бал через всі ці мої пунктики, це десь 3,2 бали. Так, а чи радив би я комусь цю камеру? Навряд. Хіба що комусь потрібно 100 мегапікселів за таку в плюс-мінус адекватну ціну у цьому сегменті. Може для якихось там репродукцій, може для технічних таких от робіт. Я б сказав, для технічної бездушної роботи. Та і насправді 100 мегапікселів це, знаєте, як такий ефект плацебо, просто щоб себе відчувати якось, може, комфортніше, більш впевнено, що у тебе є 100 мегапікселів, і ти там можеш там щось там кропнути. І то, ну, по факту, якщо ти кропнеш зі 100 мегапікселів, у тебе вийде ще більше кроп, ніж ти кричав там, що це кроп-камера <laughs> до цього. Тобто втрачається взагалі смисл цього. Багато реклами, яку ми бачимо просто на вулиці, це фактично там, ну, 6 мегапікселів, це максимум якийсь, тому що ти їдеш за кермом, і ти бачиш великий борт, і, як то кажуть, там кутовий розмір у твоєму полі зору. Він такий маленький, як все одно, що ти там телефон тримаєш от так перед собою і дивишся там якийсь там ютубчик. Немає сенсу взагалі від 100 мегапікселів для звичайного фотохудожника, навіть для рекламних фотографів. Тож, що я можу сказати? Experience прикольний, камера відчувається дуже-дуже сирою. Якщо у вас є питання саме по цій камері, що б ви хотіли побачити, що на неї знімаємо, що я на неї знімаю, <laughs> то пишіть в коментарях внизу. Не забувайте підписуватися. Буду радий відповісти на кожне питання. З вами був Андрій Черлат. До нових зустрічей. Ні, твоє місце на штативі. Будеш там жити, я тебе нікуди брати не буду.